І коли ми навіть опинимося в ситуації, що або ми порушимо Божу заповідь, або ми помремо, давайте в цих обставинах залишатись Господу все одно вірними, якщо Богові буде угодно і буде його на то воля, то Господь нас врятує. Якщо Богові не буде це угодно і не буде на це Божої волі, друзі мої, найкраще, що може бути в нашому житті, це віддати все в Божі руки, покоритись йому Його волі і з вірою навіть помирати. Друзі мої, з вірою сьогодні мало хто помирає. Сьогодні помирає, знаєте з чим? Зі страхом. Чого бояться? А не знають, що буде далі, не знають свого майбутнього. Або з ненавистю хтось помирає, з різним помирає, тільки без віри в Господа. Тому нехай Господь сьогодні дасть нам цієї віри, наповнить нас цією вірою. Тільки Господу сьогодні слава навіки. Амінь.